На Сумщині немає прориву кордону. Про нібито захоплення села Рижівка вчора заявляли пропагандистські медіа. Вони посилалися на інформацію з телеграму голови Чеченської республіки Кадирова. Він заявив, що Рижівку нібито освободили бійці полку Ахмат, та виклав відео, яке це нібито має підтверджувати. На відео, зокрема, є кадри, де видно табличку Рижівської сільської бібліотеки. Як їх вдалося їм отримати, розкажу далі у випуску «Несеться». Також у цьому епізоді ми розберемося із тим, як результати виборів до Європейського парламенту вплинуть на нас. Але поки про кордон в Сумській області. Отже, попри нібито відео підтвердження в телеграмі Кадирова, що росіяни окупували Рижівку, президент Зеленський після доповіді Сирського сьогодні спростував це. Отже, село під контролем українських оборонців. В Генштабі ЗСУ також не повідомляли про бої на цьому напрямку. Це була скоріше пропагандистська операція, заявив Зеленський. На відео росіяни тримають російський прапор. І цей кадр крупним планом, де видно лише частину будівлі на фоні. На наступному кадрі якраз табличка із Рижівською бібліотекою, і там фасад будівлі схожий на той, що був на попередньому моменті зйомки. Станом на ранок російський прапор у селі знищили, каже Зеленський, і росіян там немає. Голова Білопільської громади каже, що у Рижівці немає деяких будівель, що були зафільмовані на відео. Він називає Рижівку фактично сірою зоною, адже вона розташована буквально на кордоні із Росією. Там навіть половина одного будинку на території України, а половина у Росії, пояснює Зарко. Тому час від часу у прикордоння громади можуть заходити ворожі ДРГ.
Чому це там заявив Кадиров? Можливо, там десь рядом є кадировці, можливо, десь заходили якісь ДРГ, але те, що ми бачили, якщо там фото, так, ми бачили якісь знімки супутникові. Але справа в тому, що ті супутникові знімки взагалі не мають ніякого відношення на даний момент, ну, взагалі до Рижівки. Там немає ні подібної річки, якби, яка протікала прямо по селу.
Про те, що на Сумщині активізувались російські диверсійно-розвідувальні групи, ще минулого місяця повідомляв речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко. Навіщо росіяни поширюють інформацію про нібито захоплення Рижівки? Як я вже казала, це може бути пропагандистська операція. І нагадаю, раніше керівник української розвідки Буданов прогнозував, що за наступом на Харківщину росіяни можуть спробувати операцію і на Сумщині. Вибори до Європарламенту, що тривали з 6 по 9 червня, завершилися. Підрахунок голосів триває, проте вже відомі приблизні результати. За попередніми даними, правоцентристська Європейська народна партія стане найбільшою політичною групою в новому скликанні Європарламенту та, ймовірно, залишить за Урсулою фон дер Ляєн посаду голови Єврокомісії.
My aim is to continue on this path with those who are pro-European, pro-Ukraine, pro-rule of law.
Моя мета – продовжувати цей шлях з тими, хто є проєвропейським, проукраїнським, правовладним.
And as of
І завтра ця робота почнеться знову.
На другому місці прогресивний альянс соціалістів і демократів. Третьою в рейтингу стала політична група Renew Europe, яка підтримує вступ України до ЄС та збільшення військової підтримки. А тепер розкажу про те, як голосували наші сусіди. У Польщі зберіг лідерство політичний альянс чинного прем'єр-міністра Польщі Туска «Громадянська коаліція». Це демократична партія. В Словаччині партію «Смер» Роберта Фіцо потіснила ліберальна опозиційна партія. А в Угорщині партія «Фідес» прем'єр-міністра Віктора Орбана отримала найбільше голосів. Утім, на цих виборах вони набрали рекордно низький для себе відсоток. На другому місці нова опозиційна партія «Тиса». Суспільне перебувало в Угорщині під час голосування на виборах, та експерти у коментарях нам розповідали, що у своїй кампанії Орбан використав тему війни. Мовляв, лише його депутати можуть від неї вберегти.
Their message is that basically, and it was articulated by the Prime Minister himself, that if you don't vote for us, you will die.
Меседж Фідес, який сформулював сам прем'єр-міністр, що якщо ви не проголосуєте за нас, то ви фактично помрете. Якщо кандидати, які виступають за мир, не переможуть, а це треба читати як кандидати від Фідес, наступного дня може виникнути світова війна, навіть ядерна війна.
So if the pro-peace candidates won't win, read Fidesz candidates, there can be a world war, there can be nuclear war from the next
Нікого не хвилює, що це не ті вибори, на яких ми обираємо тих, хто може вирішити, чи піде Угорщина на війну.
No one could care less that this is not the elections where we
Але на цих виборах реальність не має значення.
Ті самі слова про загрозу війни Орбан повторив і після оприлюднення результатів.
Як глава уряду, я можу гарантувати, що уряд, маючи ці повноваження, буде боротися вдвічі сильніше, щоб утримати Угорщину від війни.
А тепер щодо інших наших союзників. У Німеччині найбільше голосів здобула Європейська народна партія, а в Італії найбільшу підтримку здобула крайня права партія «Брати Італії», яку очолює прем'єр-міністерка Джорджія Мелоні. Екзит-пол у Нідерландах показує, що Герт Вілдерс і його ультраправа партія «Свободи» здобули значну перемогу на виборах до Європарламенту. Це голосування вважається важливим показником підтримки ультраправих у Європі. І про наслідки голосування ми вже знаємо. Так, президент Франції Еммануель Макрон після оголошення попередніх результатів виборів до Європарламенту, де перемогли французькі крайні праві, оголосив, що розпускає парламент і проводитиме перевибори. Підсумовуючи, можна сказати, що проукраїнські сили все ж перемагають на виборах до Європарламенту. Проте праворадикальні партії показали свою значущість як у Європарламенті, так і в окремих країнах, які мають значний вплив на підтримку України. Політолог Олег Лісний вважає, що нинішні кандидати не є критичними для України і навіть можуть принести певні позитивні зміни.
Тому будемо сподіватися на те, що все-таки вдасться сформувати коаліцію без крайні правих, крайні лівих і продовжувати роботу, в тому числі й по українському напрямку, в прогнозованому сенсі.
А далі про ще один незаконний перетин кордону, але тепер мова про українців та кордон із Угорщиною. Вчора 32 наших громадянина на вантажівці опинилися в сусідній державі. Наші прикордонники зафіксували рух автівки через поля в бік кордону на ділянці Мукачівського загону. На машині був чорний військовий номер, а на лінії кордону знайшли сліди від шин. Зрештою, вже угорські прикордонники затримали і машину, і порушників. В мережі ширили інформацію, що авто нібито належало військовим.
Ми перевіряли інформацію і не підтверджується те, що автівка має приналежність до військових формувань.
І також прикордонники затримали кількох людей, які можуть бути причетні до організації цієї операції та переправлення людей через кордон. На порушників очікує адміністративна відповідальність, а от на організаторів та посібників вже кримінальна. Чи можлива екстрадиція, тобто повернення порушників на територію України? Так, але є нюанси.
Угорська сторона в першу чергу керуватиметься своїми нормами законодавства відносно цих порушників, і якщо вони вбачатимуть, що вони можуть і потребує передача цих осіб Україні, то вони це зроблять.
Подібні спроби незаконно перетнути кордон на різних ділянках відбуваються щоденно, каже Демченко. Більшість випадків фіксують на кордоні з Молдовою та Румунією. А з Державного агентства відновлення та розвитку інфраструктури України звільнився її керівник Мустафа Найєм. Він керував установою, що відповідає, зокрема, за відбудову житла, зруйнованого через російську агресію, та за дороги. І це буде розповідь про ймовірні внутрішньополітичні негаразди всередині України. Що сталося? Вчора у західних ЗМІ з'явилася інформація, що Мустафа Найєм пропустить цьогорічну конференцію з відновлення України, яка відбудеться 11 та 12 червня у Німеччині. Її створили, щоб мобілізувати міжнародну підтримку для відновлення після руйнувань повномасштабного вторгнення Росії. І там Найєм планував взяти участь у панельних дискусіях, а також у зустрічі із сотнею німецьких компаній, щоб обговорити власне перспективи відбудови України. І ось участь Найєма у форумі нібито заблокував прем'єр-міністр Шмигаль. Про це пише Блумберг. Виданню це підтвердив сам Найєм. Він сказав, що причин такого рішення Шмигаль йому не пояснив. Українське видання «Дзеркало тижня» опублікували документ, що підтверджує, Шмигаль не погоджує відрядження Найєму до Берліна. Щоправда, виявилося, що документ опублікували обрізаним, пише Ліганет. У виданні опублікували повний, там знизу була нібито приписка: «Прошу підготувати звіти й аналіз завершення об'єктів другого рівня захисту, а також пілотних проєктів з відновлення». Тож сьогоднішню заяву Найєма про звільнення в уряді нібито називають спробою уникнути звіту. Щоправда, усю цю інформацію виданню Ліганет надав неназваний співрозмовник в уряді.
У виданні Bloomberg причиною відмови у відрядженні називають внутрішньополітичні суперечки, а відсутність Найєма могла бути сигналом для донорів, що відбудова не є пріоритетом для України. Утім, в Німеччині вже відреагували на відсутність Найєма на конференції. Там вважають, що це, а також його рішення звільнитися з посади, не вплине на результати конференції з відбудови. Про це заявив речник федерального уряду Німеччини Штефен Гебештрайт. Тож Найєм написав заяву на звільнення, повідомив про це у Фейсбуці. Причиною вказав системні перешкоджання, які не дають подальшої можливості ефективно виконувати свої повноваження. З листопада 23-го року команда агентства почала стикатися з постійною протидією, спротивом та створенням штучних перешкод, написав Найєм. Наприклад, агентству повністю скасували бюджет на проєкти з відновлення та утримання доріг. І вже третій місяць уряд не погоджує виплату майже 150 мільйонів євро. Ці гроші Україна запозичила у Європейського інвестиційного банку для критично важливих проєктів, у тому числі водогону та захисту енергетики. Загалом для відновлення нам потрібно більше 480 мільярдів доларів. Таку суму Світовий банк нарахував ще у лютому. І зрозуміло, що з того часу сума ще збільшилася, адже бойові дії та обстріли не припинялися. І сума різко зросла з березня, коли Росія почала чергову хвилю атак на українську енергетику. Відновлення цих об'єктів Європейський інвестиційний банк оцінює тепер в 1 трильйон доларів, пише Bloomberg. На відбудову просто немає грошей, і зараз важливіші оборона країни та майбутній саміт миру. Так пояснює дії уряду директор Центру економічної стратегії Гліб Вишлінський. Відсутність на форумі з відбудови Найєма, за його словами, це ненормальна ситуація. Але перед партнерами на політичному рівні це спробує компенсувати президент Зеленський. Він має бути на форумі. Тож Суспільне звернулося за офіційним коментарем до Кабміну, і поки відповіді нам не надали, тож триматиму вас в курсі. А поки ми чекатимемо, розкажу вам про спільний збір суспільного мовлення разом із фондом «Повернись живим» для батальйону безпілотних авіаційних систем 14-ї окремої механізованої бригади ЗСУ. Ми збираємо 3 мільйони гривень. Усі зібрані кошти спрямуємо на транспорт, зв'язок та облаштування пункту управління батальйону, який зараз активно працює на Куп'янському напрямку. Долучитись можна за посиланням, яке ми залишимо для вас в описі до відео.